Краще смерть та смерть у славі, ніж безславних днів ганьба. Ці слова Шота Руставелі прочитав у щоденнику свого сина після його загибелі в зоні АТО Микола Томилко. Іван Томилко та Володимир Брешинський – жителі селища Михайло-Коцюбинського Чернігівського району, які назавжди залишаться молодими. Хлопці віддали своє життя за мир і свободу України. Меморіал воїнам-односельцям, які брали і беруть участь у збройному конфлікті на сході нашої держави, відкрили у Михайло-Коцюбинському. Особливе місце на ньому – загиблим хлопцям. Володимира Брешинського виховували бабуся з дідусем. Міг і не йти на війну, та вважав, що не зможе спокійно дивитися в очі сину, коли той спитає, де знаходився тато, коли Україну намагався знищити ворог. Був тяжко поранений, помер у госпіталі. В цей час бабуся Антоніна ще не оговталася від іншої втрати – чоловіка, якого не стало за півроку до цього.
И очень тяжело. Он у меня был один, больше никого не осталось.
Іван Томилко загинув під час боїв у районі Вуглегірська. На фронт пішов добровольцем. До цього працював в органах внутрішніх справ, звільнився з початком подій на Майдані, не хотів брати участь в розгоні активістів.
Написав заяву, ну, відпрацював скільки треба і, ну, в общем, не пішов розганяти Майдан. І як тільки почалась, почались воєнні дії, він пішов у військкомат.
Для односельців Володимир Брешинський та Іван Томилко – приклад мужності та відданості своїй батьківщині. Щоб не забувало про героїв підростаюче покоління, на будівлі місцевої гімназії відкрито меморіальні дошки. Дізнатися про хлопців можна і в краєзнавчому музеї, де тепер є експозиція, присвячена коцюбинцям, які воювали і воюють на Сході. Зараз двадцять шість жителів селища демобілізовано, ще двадцять два знаходяться в зоні АТО і навчальних центрах. Меморіал відкрито силами селищної ради та райдержадміністрації. Михайло Коцюбинський селищний голова Микола Завальний дякує автору цього проєкту Віктору Горєліку.
Це людина дуже поважна, ми з нею працюємо вже довго років. І загиблим хлопцям він і дошки відкривав, це завдяки нього він, ну, якби автором цих дошок був. І де на могилі невідомого солдата він встановлював у нас пам'ятник.
До присутніх звернувся командир батальйону, в якому служили загиблі хлопці, Сергій Мурований.
Наша задача – пам'ятати і тих, хто загинув, родини тих, хто загинув, поранених, всі, хто пройшли через АТО, всі, хто прикладали зусилля для цього, і не тільки по святам, а кожен день. Звертаюсь до влади, дрова, це добре, щось корисніше, подумайте. У вас багато фінансів, дуже багато, і в державі багато. Чим можна віддячити?
Герої не вмирають. Слава Україні!
Освятив меморіал настоятель Катерининської церкви отець Роман.
Ми чули в молитві, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ці герої, які сьогодні гинуть, які загинули за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, і показали нам цю велику любов.
В ці дні Чернігівщина відзначає своє визволення від німецько-фашистських загарбників. Ветеранам Другої світової, жителям Михайло-Коцюбинського та Андріївки урочисто вручили медалі сімдесят років перемоги над нацизмом. Ці люди пройшли пекло тієї, зараз наче такої далекої для нас війни, а тепер приходять вшановувати пам'ять молодих, загиблих у війні, яку все ще називають антитерористичною операцією. Разом з усіма присутніми ветерани поклали до меморіалу квіти.
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.